Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада, що ви завітали сьогодні до мене в гості. Сьогоднішнє відео – це відео, проміжне відео в проєкті «Вернісаж осінніх барв». І в цьому відео я розкажу і покажу, що я вже зробила, що я ще роблю, які в мене просування, а від чого я взагалі відмовилась. І так, розпочнемо. Ось тут ви бачите вже готовий шаль. Ось цей шаль вже випрана, вже закінчена. Лишилось тільки ось поховати два кінчики і все. Показувати вже фото ще не робила, і показувати вже цілий виріб буду у звітньому своєму відео до цього проєкту. І я дуже щаслива, що в мене вже є одна готова робота. Далі, це в нас номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І я ще казала, що всі шкарпеточки, які я буду в'язати за ці 2 місяці, будуть відноситись до цього проєкту. Я зв'язала 2 пари шкарпеток, яких в мене вже немає. І фотографій цих шкарпеток в мене також вже немає. Вони вже у своїх нових власників. Але я розпочала ось такі шкарпеточки. Вони в'яжуться методом Helix на ось цих спицях Тріо. В мене тут вже вив'язані п'яточки, що тут, що тут. Ось так, манжет жовтий, халявка хеліксом, п'яточка біла, через те, що жовтої ниточки в мене обмаль. П'яточка біла, і думаю, що носочок теж буде білий. Ось тут в мене клин підйому. І тут вже я розпочала вив'язувати стопу. Ось. І тут вже в мене буде не хелікс, а смужечки з 3 рядів. 3 ряди жовтих, 3 ряди білих. Ось так я вирішила. Ну, не знаю чому, просто я так вирішила. І знаєте що? Ці шкарпеточки мені дуже-дуже нагадують гарбузову кашу.
Дивіться, можливо, забагато рису в цій гарбузовій каші. І я, чесно кажучи, її не люблю. У нас мама дуже любить гарбузову кашу, я її, ну, можу їсти, але я її не люблю. Але чомусь ці шкарпетки, вони мені, вам вони на камеру, білий дуже виділяється. А отак вживу, то його якраз рівномірно білого і жовтого. І так от <laughs> в мене такі їстівні шкарпеточки з такою трішечки осінньою тематикою. І ось так одна номінація в мене готова шаль і в'яжуться шкарпеточки. Ці шкарпетки теж будуть на подарунок одній дуже-дуже гарній дівчині, яка нам зараз дуже-дуже допомагає. Далі в мене номінація «Діти то наші квіти». Діти то наші квіти, і в'яжеться в цій номінації в'яжеться кофта для хлопчика. Я заявляла кофту, і вона в'яжеться. Я не пам'ятаю, на якому <clears throat> етапі вона була, коли я показувала, знімала своє перше відео до цього проєкту, але зараз вже відділені, ну, вже зрозуміло, що відділені рукави і тіло, в'яжеться тіло. В мене всього 5 моточків ось цієї ниточки. Це по 50 грамів моточків. В одному моточку 145 метрів. Це в мене 500, 700, 725 метрів. Сподіваюся, що мені вистачить на рукави і на тіло. Ось так. Дуже-дуже сильно сподіваюсь. Зараз хочу дов'язати ось тут в довжину оцей моточок. Це в мене ще має бути десь 4 рапорти. І перейду до рукавів. Вив'яжу рукави, а вже те, що лишиться, в мене піде на довжину виробу. Буду бачити. Ой, вибачте, стукаю. Буду бачити, що в мене тут. Така горловинка, вона от прям стієчкою, прям під шию буде. Такий теплесенький.
Ось такі просування тут. Далі це в мене була номінація. Дай Бог пам'яті. Не пам'ятаю, як називається сама номінація, але суть номінації в тому, що ми в'яжемо плечові вироби. Дорослі плечові вироби на себе. І в цій номінації я заявляла чоловічий джемпер. В минулому своєму відео, яке не стосується до цього проєкту, я казала, що я не можу в'язати цей джемпер. От мені воно навіть і не лягає, я не хочу себе змушувати до цього. Тож в цій номінації в мене не буде в'язання. Так, я зараз в'яжу для себе дещо, але вирішила, що в цій номінації я просто не буду приймати участь і все. Ось так ось от трапляється, що ми плануємо одне. Я так прям на початку серпня амбітно заявила, що я буду приймати участь у всіх номінаціях, але врешті-решт складається по-іншому. І це нормально. І це нормально. Я перепрошую, щось я трохи закашлялась, треба було попити водички. Наступна номінація «І оселя увібралася в багряне намисто». І в цій номінації я збиралась зв'язати собі осінь. <laughs> Я збиралась зв'язати собі ляльку. Ось такого плану ляльку. Але вона, за моїм задумом, мала бути, така дівчинка-осінь. Ляльки в мене немає. Можливо, я її ще зв'яжу, але вже це буде не в рамках цього проєкту, тому що сьогодні 12 вересня. І час трошки піджимає на це все. Збиралась зв'язати ляльку, а до ляльки мені дуже-дуже хотілося вив'язати віночок з листя. Ось тут я вже нав'язала листячка. Ой! От такого листячка я вже нав'язала. В мене були залишки шкарпеткової пряжі, якраз такого осіннього кольору.
Жовті, помаранчеві, ось такі, не знаю, це багряне чи не багряне. Ось таке листячко я нав'язала. І, ну, за задумом, <laughs> це мав бути віночок для ляльки. Можливо, ляльку, якщо і не зв'яжу саму ляльку, то хоча б для цієї ляльки зроблю віночок. Тут іще дов'язати листочків, в'яжуться вони легко, швидко. В мене ще є трішечки такий малесенький змотиш оцієї пряжі, теж буде гарно ось такого кольору листя додати, тому що осінню зелене листя в нас іще є. Ну, знову ж таки, не сталося, але я не засмучуюсь. Ну, так, заявляла одне, а виходить по факту інше. Це нормально. І далі ви бачите ось тут ось ці свічечки, і ці свічки тут з'явились не випадково. Це не просто декорація, а номінація «Із кожною осінню я розквітаю знову». Це свічки ручної роботи, які я роблю сама. Ось ці катані, з вощини вони катаються. В мене є невеличкий шматочок у відео, як я роблю саме ось ці свічечки. Я <laughs> постараюсь вставити цей шматочок, щоб ви, ну, хоча б побачили технологічно цей процес. Чому саме восени? По-перше, в мене більше вільного часу саме восени, вже на пасіці менше роботи, тож я можу собі дозволити зайнятися ось такою справою. По-друге, саме восени такий активний час продажу меду. Восени, взимку. І такі свічечки ми даруємо в подарунок нашим покупцям. Тому восени вони в мене мають бути завжди. І, чесно кажучи, я їх весь час катаю, і в мене, ну, це тільки дві є, щоб вам показати. Ось такі свічечки. А ось ці свічки – це вже заливні, це вже з воску. Цього відео в мене поки ще немає. Я буду намагатись до звітнього відео відзняти вам процес виготовлення ось таких свічечок, заливні свічки. Я топлю віск і потім заливаю його в форми, і виходять ось такі свічки. Вони, як бачите, виходять різного кольору. Це тому, що віск теж різного кольору.
Це залежить від різних факторів. Наприклад, ось цей жовтий – це коли ми обрізаємо рамочки, щоб викачати мед, то ось цей жовтенький віск – це той, що вони запечатують, щоб бджоли запечатують мед цим воском. А ось цей віск – це вже віск, коли бджоли собі рамки роблять, саме соти роблять для того, щоб складати туди мед. От він ось такого кольору. Взагалі різного-різного може бути, дивіться. Ось ці малесенькі свічечки, вони ще трошки іншого кольору. Я ніколи не можу <laughs> вгадати, якого кольору в мене вийде віск. Ось така малишня теж може бути, це теж заливні свічки. Дуже-дуже цікавий процес, мені подобається цим займатись. І ще би трішечки більше вільного часу. А ще я читала таку інформацію, ну, відомо так, що парафін, він не корисний. Коли парафін горить, там щось таке, якісь процеси проходять, що парафін не корисний. А от натуральний віск, він корисний і більш того, рекомендують палити такі свічки. І бажано би дихати ось цим воском, який горить, коли є захворювання дихальних шляхів. Не знаю, наскільки це допомагає, але свічки свої ми палимо. І це дуже приємно просто спалити ось таку свічечку. Тож, номінація «Із кожною осінню я розквітаю знову» в мене ось така. Так, не все, що я задумала, в мене здійснилось, але я дуже-дуже рада, що в мене є те, що вже є, вже готова робота, шкарпетки. Ось ця кофтинка дитяча, вона теж просувається. Ну і мої свічки, <laughs> мої свічки, якими я дуже захоплююсь. А зараз подивіться шматочок, як я роблю, катаю ось ці свічечки. І бажаю вам приємного перегляду і до побачення, до наступних підключень. Пока!